Знімальна група «Союз ТВ», перебуваючи у відрядженні на сході країни, відвідала бійців 30-ї окремої механізованої бригади. В боях під Степанівкою бійці цього військового підрозділу понесли суттєві втрати. Рідні поранених чекають документи із частини, нервують, чому ці довідки роблять так довго. За роз'ясненням ми звернулись безпосередньо до виконавців. Для встановлення обставин поранення проводиться службове розслідування, розповідає начальник відділу особового складу Віталій Гуляєв.
Щоб його провести, треба зібрати з кожного військовослужбовця пояснювальну записку. Або, якщо, допустим, він не може писати, то ось вона зі слів товариша. Потім це в зв'язку з тим, що у нас географія лікування, починаючи Харків, Одеса, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Житомир, Вінниця, Київ. Це все треба зібрати. Це все збирається в одне місце сюди до нас. І проводиться розслідування.
Згідно існуючого законодавства, термін розслідування може тривати до одного місяця.
Передбачено термін розслідування до місяця. Як правило, ми стараємося зробити найкоротший термін. Ми розуміємо, що це напруга, це наші військовослужбовці, наші друзі, наші співслужбовці. І ніхто не застрахований від цього. У мене, на жаль, загинув один мій підлеглий і один поранений. Те ж саме ми по загиблому розслідування закінчили, по пораненому зараз проводимо. Звичайно, на те, що якби я мав зробити в першу чергу, але поки що ми не завершили.
Сьогодні такі розслідування обставин проводяться відносно 249 поранених. Частину з них вже завершено, розповідає Віталій Гуляєв.
Що стосується загиблих, на жаль, у нас вже їх 42 в бригаді. Розслідування теж ми майже всі провели, за винятком от крайнього випадку. Загинуло 4 військовослужбовці. Тут процедура трохи складніша, трохи треба більше документів. Ну, теж ми стараємося, тісно працюємо з сім'ями. І там в Новограді у мене залишилась група, так називаємо, по роботі з сім'ями. Ми намагаємося в коротчайші терміни виконувати ці розслідування.
Законодавчі документи, які регламентують процедуру підтвердження обставин і отримання довідок, затверджувались іще у мирний час. Але начальник відділу особового складу 30-ї окремої механізованої бригади завірив нас, що робиться все можливе, щоб ці терміни скоротити до 10 діб.